Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. Пшоняна крупа готова. Хочу показати, ви бачите, в нашій каші є такі дирочки. Це означає, що ми її правильно зварили. Накриваємо кришкою і під кришкою залишаємо на 15 хвилин. А зараз будемо готувати засмажку. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх кубиками. Беремо пательню, розігріваємо її, вливаємо 2 столових ложки олії, всипаємо цибулю і смажимо цибулю на середньому вогні до м'якості, до готовності. Цибуля стала м'якою,